Привіт, друзі! З вами Тетяна Іскива, яка тимчасово перебуває в Calgary. Прийшла я в торговий центр Чинок і хочу показати вам, що тут відбувається, які бренди. І ми зараз підемо у Зару і покажу, яка тут колекція. А поки що так, загальна обстановка. Ось такий бренд. Новий. Чоловіча колекція. Спортивні костюми. Багато шортів. 29 доларів ось такі.
Я думаю, ти собі ж ті шорти.
Є помаранчевий.
Ага.
Ух ти!
Та для чого вони?
Да, мені подобається.
Ну.
45-50 доларів. Ось така сорочка. Коштує 46 доларів. 60 доларів. Ось такий бренд. 99 доларів рубашка, така сорочка. 65 доларів сорочка така. І є цікавий одяг, ось дивіться, з шортами, худі. І так, класика. Завжди можна так одягнутися на вікенд, кудись поїхати в розслабленому вигляді. І поки ми йдемо, буду показувати, що тут є. Постільна білизна продається, різні скидки, посуда. Це ось такий бренд. Чого тут тільки нема. Calvin Klein. Постільна білизна. Це вам не Ікея. Хоча у кожного є вибір, правда? Посуда. Ось такі ціни. Інколи хочеться походити, просто подивитися, не обов'язково щось купувати. Ось така постільна білизна. Ось прикольна.
Різноманітна техніка. Розмальовано яскраве. Calvin Klein. Такі ось кроватки тут продаються. Ось. Красота. Ральф Лорен. Ось така дитяча одежа. 69,50. Красота. Да. Іду. <laughs> Ось такі зйомки походні. Віра мода. А людей зовсім немає. Будній день. Ось так. Що мені тут подобається, що тут немає музики. Зазвичай в Україні так гучно музика лунає, що нічого не чути. А тут тишина. Ось такі сорочки. Ось вона, канадська мода. Ось така сукня 219 доларів. Так вона виглядає на манекені. Такі дуже стримані дизайни в цьому торговельному центрі, без пафосу. Футболка 69 доларів, Karl Lagerfeld. Ось таке 179 доларів. І коштує такий сарафан 95 доларів.
Великі розміри для красунь пишних. 108 доларів. Левіс, як завжди. І скільки коштує, не зрозуміло. 100 доларів.
Так, Levi's Strauss.
І ось така 108 доларів.
108 доларів.
Ось така куртка.
А хто знає, хіба куртки діляться жіночі?
70 доларів. Ось такий світшот. Ось сукні. Такі дуже довгі. 69 доларів. Такий сарафан. Натуральна тканина. Це комбінезон. 60 доларів. Ось так виглядає. Мабуть, такого у нас немає в наших магазинах, але все-таки дуже цікаво, які ціни. Ну, в принципі, мені здається, якщо гарна тканина, не бачу ціни, то можна і купити. Ось такі яскраві. Де в них ціни, хто зна. 160 доларів. Ось таке. Ай.